Друзі мої, вам вітаннячка. З вами Дмитро, і сьогодні другий день турніру. Турнір Кривава битва, п'ятизірковий без синіх. На жаль, на жаль, оборона в Б. Давайте тоді покращимо собі настрій або погіршимо поєдиночками. Два лікує, да? Хотів сказати, в сортани загін неправ... неправильний, а він правильний. Просто новий. Так. В принципі, нам тут оцей не потрібен. А так-то можна йти. Зняти є чим. І Аканта, якщо що, то хор- хорошо в таунт б'є. Погнали. П'ятірку бачу червону. Правда, комбо треба зібрати. А давайте. О. Ай, тихо, тихо, більш нічого не лети. Я можу Іоканта. А в кого Іоканта вдарить, якщо тут два таунти? Давайте напульнемо, подивимось. Вона в обох вдарила і з обох зняла. Ну він типа закінчився, бо вона зменшує кількість ходів. Ну добре, давайте тоді. Сюди. М-м, жалко, що зелені. Чи, ой, зелені, червоні летять через комбо. Та й пофіг, в принципі. Бачили зато який кристал? Такий кристал не часто виходить. Ех.
Та я думаю, тут без різниці, як бити. Може, якось ось так спробувати. І ось так. Якщо не ухилиться, то це зент. Так, далі. Араміс. Араміс. Угу. А це хто? А, це цей повільний. Уюнь. А це швидкий, да? Цей, що дуже боляче б'є. В принципі, у нас тут командочка вроді непогана. Так, цього разу що робимо? Упор на зелені, да, напевно. Блін, ніяк не можна його. Піднімайся. Не хоче. Ну і добре. Точніше, погано, але. О, вгадав, бачите, це сидів, думав, куди скинути. Там, в принципі, різниця невелика була. Альфа Таунт. Один хід. Нам потрібно пропустити один хід. Давайте тут. Так, червоний не долетів. І це чудово. М-м-м, рвати зелений. А чому б ні? Не буду жадничать, жмотничать оце, а потім сидиш і голову чешеш. А чому я так не зробив? Угу. Що ж нам тепер з червоними робити? Це буде чотири і три, ну, в принципі, нормально.
Не знаю, ну вона не промахується, можливо, краще Вереміса. Я не хотів би четвер... Ну, давайте Вереміса. Бо там ядро ще зарядим, будуть знов проблеми. Я просто хотів би спочатку так. А потім ось так. Хм. Чудово, наша дівчинка попала. Ах ти ж гад! сто сорок три, але ж він вдарить. І добити нема чим. Ну, паскуда. Ну, добре, що в мене хоч одна не горить. Мені треба якось зеленого знайти. Так, чудово. Ну, то було, звісно, така підстава, блін. Так, далі. Скринька. Скринька, два зелених. Це по боках, да, б'є? Добре, тут нема ніяких таунтів. Іоканто... Та тихо ти, ти ще не, не докачаний. Іоканто чимось замінити чи не надо? Хорошо ж ідем. Хм.
Щось хочеться трішки змін. Трішки хочеться змін. Давайте візьмемо дві цих. Нехай вона не дев'яносто. Це швидка скринька. О, берем. Це нам треба. Далі. Долі, долі, долі. Давайте спочатку маленькою. Було б в зелені, звісно, цікавіше бити. Але чомусь я про це вже не подумав, тому... Чи краще Араміса вбити? Давайте ось так. Тепер можна щось з зеленими придумати. Ось так, чотири. А, блін, не вистачило без барда. Так, червоненький знайшли. І зелений під'їхав, в принципі. В принципі, це чудово. Давай з тебе почнемо. Ой. Міг би спочатку Фафніром вдарити. Це в мене що починається вчорашній день? Вчорашній день тупості. Хм. Шаріф. Понапихали цих таунтів.
Ти що хочеш з ними роби так. Там червоні трійка з зеленими. Може, що краще є. Так, краще не стало. Добре, давайте цього забирати, поки він заповільнений, там можна в нього прокинути. Тут, напевно, ось так краще зробити. Давайте так. Спробуємо засандалити в таунта. Так, коврик, коврик буде бити. І ми з цим нічого не поробимо, да? Давайте так. Нехай б'є. Атаку нам зрізав, падлюка. Давайте ось так, а потім додамо. Якби в сон не відправили, то не добили б. А так. Давайте ось таку фігнюшку зробимо. Почистимо поле. Ай, чудово. Мінус сорок атаки. А оце не чудово. Так, ну тут мороз можна накинути. Там і мороз, і горіння, ну, наскільки вони там будуть страждати. Ясно. Можна бити, коротше. Ну, зелена на центрі. Гріх червоного не взяти. Так, поки політ нормальний, не будемо нічого міняти. Хм.
Нічого не помінялось. О! А тепер помінялось. Серйозно? Ти даже міньйона не вбила? Печально. Ну нічого, зараз дозарядимося. Там ще божевільний, треба за ним спостерігати. Можемо ми дозволити в нього трійку кинути? Мінус п'ятдесят регенерації. Щоб вас миші покусали. Ладно, чекати вже не буду. З тею регенерацією. Так, треба комусь щось заборонити. І ось так, напевно, зробимо. Він уже в коробочку не піде. Хм. Так, стоп, якщо я вб'ю цього, то ті два, получається, підуть в сон. Давайте. М, так, далі. Ось так. І, і навіть кота використовувати не прийшлося. Ну, добре, в принципі, по атаках добре йдемо. Але ця бешка буде мене переслідувати весь турнір. дев'ятнадцятий. О. Трішки вище. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.